Живий чи ні, той от російський адмірал Соколов? От це питання, воно вельми на тепер усім цікаве, бо наші С С О казали, командувач Чорноморським флотом Російської Федерації загинув під час ракетного удару на будівлю його штабу двадцять п'ятого вересня. Але ж напередодні, двадцять шостого вересня, його фізіономія на кілька секунд буквально з'явилася онлайн в трансляції з наради, яку міністр оборони Р Ф ШОЙГУ тоді збирав. А от сьогодні, двадцять сьомого вересня, російський канал «Звєзда», що належить Міністерству оборони, публікує це от відео, де той Соколов начебто нагороджує футбольну команду, яка виграла армійський чемпіонат. І от знаєте, начебто це є доказами, що адмірал Соколов, він живий. Начебто це доказ, що наші С С О, виходить, поспішили, коли видавали бажане за дійсне. Ну, нам дійсно дуже було бажано цього знищити, адже саме він, безпосередньо саме цей от адмірал Соколов, віддавав накази про пуски з кораблів Чорноморського флоту Р Ф крилатих ракет «Калібр». Тому всі смерті цивільних українців від ракет «Калібр» саме на його совісті, на совісті цього адмірала Соколова. Утім, дивіться, попри те, що, здавалося би, російські пропагандисти, російські ЗМІ зараз розказують про те, що цей адмірал живий, але <laughs> дуже багато все-таки свідчить про те, що він мертвий. Чому так? Бо на нараді ШОЙГУ, коли Соколова у тому віконці на моніторі серед інших генералів-адміралів показували, то він там мовчки сидів, і це цілком міг бути запис із попередньо аналогічного е, їхнього засідалова. Про це може свідчити, зокрема, що е, нині будівля штабу Чорноморського флоту Р Ф знищена, а Соколов на відео сидить в своєму там кабінеті, який начебто виходить і не постраждав. Ну а те, що він армійців-футболістів вітав, нагороджував, про що сьогодні росіяни сюжет той показали по своєму телевізору армійському, ну так фінал то цього змагання з футболу, він був іще вісімнадцятого вересня. Відповідно, і нагородження точно відбулося раніше, до двадцять п'ятого вересня, до моменту удару по штабу і гибелі, абсолютно в тому впевнений, цього адмірала. Ну і тепер от навіть російські ЗМІ, е, ті, які е, не є пропутінськими, пишуть про те, що ця зустріч адмірала Соколова з цією футбольною командою, яку він нагороджував, що вона направду відбулася таки двадцятого вересня. Тобто за п'ять днів до того, як штаб був атакований і як цей адмірал під час цієї атаки загинув. Але ж сьогодні російські пропагандисти двадцять сьомого вересня показують цей сюжет про подію, яка відбулася двадцятого вересня, а вони розказують, що вона сьогоднішня, як доказ того, що цей адмірал живий. Ну, тобто росіяни намагаються зараз в оману нас вести, розказуючи, що, мовляв, Україна бреше.
Але ви спитаєте, нащо вони про це брешуть? Як довго ця їхня брехня тоді протримається, якщо адмірал мертвий? Ну і як будуть вони потім з того викручуватися, якщо ми знаємо, що той адмірал мертвий? Так от, дивіться, дуже просто. Брешуть вони, ну, щоби не визнавати, наскільки вражаючих втрат вони зазнали через ту нашу атаку на будівлю штабу Чорноморського флоту. Вони намагаються применшити ці наслідки. Вони зараз розказують, мовляв, ця будівля, вона взагалі пусткою давним-давно стояла, мовляв, її не використовували, вона була не потрібна, адже штаб давним-давно, мовляв, переїхав в Новоросійськ, і, відповідно, те, що туди українські ракети прилетіли, ну, то вони поцілили пусту порожню будівлю, ну і адмірал живий. Саме так вони тепер брешуть, їм не можна визнавати, що під час того удару було знищено вищий командний склад Чорноморського флоту. Ну, як вони викручуватися з цієї брехні будуть? Можна трошки пофантазувати, але ж з розумінням того, що, ймовірніше за все, щось з тих фантазій росіяни обов'язково використають. Дивіться, умовно кажучи, вже завтра на тому таки телеканалі «Звезда» з'явиться сюжет, як цей адмірал Соколов виявляється сьогодні, після того, да, як нагородив футбольну команду, то він пішов після того скупнутися в Чорне море. А там на власні очі побачив, як акула скоює напад на русскоговорящего мальчика в трусиках. І адмірал Соколов, звісно, героїчно кинувся в той момент рятувати русскоязичного мальчика в трусиках Федю від цієї злої акули. Ну і він хлопчика то врятував, але акулі на допомогу прийшли. І ще три акули. І отже з чотирма акулами адмірал Соколов впоратися не зміг і героїчно загинув. От приблизно так вони будуть розказувати вже завтра, підводячи до того, що немає цього адмірала. Але ж їм то цікавіше буде показати, що він героїчно загинув, аніж те, що він загинув від української ракети в своєму кабінеті. Від тієї ракети, яку він за своєю посадою мав би зробити все можливе, щоб вона не змогла той штаб, Севастополь, Крим поцілити. Бо якщо так, вони не можуть того визнати, що він не професіонал, що він змарнував е- все, що мав би робити на цій своїй посаді. Вони з нього зліплять героя, придумають якусь фантастичну версію того, як він зараз загинув. Зараз, а не тоді, двадцять п'ятого вересня, коли до нього в кабінет прилетіла українська ракета.